Просто якась магія. Технологічний прогрес не стоїть на місці, тому електронні компоненти дуже часто вже з'являються на наших велосипедах. І сьогодні я пропоную поговорити про sram AXS. Що це взагалі таке? Геніальний винахід чи безглузда іграшка для людей з зайвими грошами? Я користуюсь цими компонентами вже більше року і зможу розповісти вам дуже цікаву історію з трагічним фіналом. Як взагалі працює це диво техніки? У нас є монетка, чи скоріше це можна вже пультом назвати, який замість того, щоб натягувати тросик, відправляє сигнал на перемикач через Bluetooth або ANT+, або, як це називає sram, проприєтарний шифрований протокол. Нам не важливо, як це все називається. Важливо те, що працює цей зв'язок дійсно моментально і дуже надійно. В самому перемикачі ж є моторчик, який забезпечує перемикання передач. Всі ці компоненти герметично запаяні, тому перемикач не боїться води та пилу.
Які взагалі є плюси у цієї технології? Перше, це простота монтажу. Достатньо прикрутити перемикач до рами, налаштувати B-tension і болти, що фіксують крайні положення. Якщо є необхідність, можна ще підлаштувати положення перемикача окремо для кожної зірочки касети. І все. Не треба тягнути ніякі троси, рубашки, що буває дуже незручно робити на сучасних велосипедах з внутрішньою проводкою. Друге, руль виглядає набагато акуратніше.
Третє, взагалі не треба ніяк обслуговувати. Встановив, один раз налаштував і забув. Четверте, це якість перемикання. Я би не сказав, що вона суттєво відрізняється від добре налаштованої механіки, але все ж таки в складних умовах електроніка буде працювати трошки точніше, тому що у вас не розтягнеться тросик, не випаде бруд під рубашку. Не під цю, а під ту, в якої тросик проходить.
П'яте, є зручний мобільний додаток, де можна переналаштувати кнопки манетки як вам зручно. Для перемикача можна обрати, скільки зірочок можна переключити за один довгий натиск кнопки, і можна навіть вімкнути мультишифт. В цьому режимі можна просто затиснути кнопку, і перемикач пройде всю касету за один раз.
Так, це все дуже круто, модно, молодіжно звучить, але є і суттєві мінуси.
По-перше, як в самому перемикачі, так і у манетці є батарейки, за зарядом яких треба постійно стежити. Перемикачі акумулятора вистачає приблизно на 15 годин їзди, після чого батарейку треба знімати і підзаряджати. Акумулятор з часом втрачає ємність, а новий обійдеться приблизно в $40. В манетці стоїть звичайна крона 2032, її вистачає на весь сезон.
Також з електронікою ви не зможете покататись взимку, бо акумулятори просто не будуть нормально тримати заряд на морозі.
Друге. Специфічні відчуття при переключенні. Кнопки на манетці майже не мають вільного ходу і натискаються без жодного зусилля. І це взагалі не схоже на відчуття від механічної манетки, що багатьом може не сподобатись.
Третє — ціна. Просто неадекватно висока ціна.
В самому простому варіанті GX Upgrade Kit, це перемикач з монеткою, обійдеться вам в 633 долара проти 185 доларів за механічний аналог. В топовому варіанті XX1 Upgrade Kit коштує 1055 доларів проти 500 баксів за механічну версію.
Четверте — вага. Велоіндустрія завжди намагалася зменшити вагу компонентів, і завжди найлегші деталі були і найдорожчими. В випадку з електронікою все абсолютно навпаки.
Зараз в мене в руках два перемикача однакового рівня, це SRAM GX. І зверніть увагу, наскільки масивніше виглядає електронна версія. Давайте зважимо. Механічний GX важить 300 грам. Його електронний аналог GX AXS 468 грам. І для порівняння топовий електронний XX1 AXS важить 388 грам. Виходить, що навіть топовий електронний перемикач значно важчий, ніж механічний будь-якого рівня. До того ж, це додаткова вага на задньому трикутнику, що негативно впливає на чутливість підвіски.
Так, я вже бачу, що ви зачекалися на трагічний фінал. Це якраз і буде п'ятий найбільший недолік, з яким я стикнувся недавно, і розкажу, як це було. Воу! Що за фігня? Якщо сіла монетка, то завжди можна кнопкою перемкнути. Не працює. Наш пацієнт офіційно мертвий. Їду додому на одній передачі, треную каденс. В чому ж була проблема? Приїхавши додому і знявши акумулятор, я побачив, що один з двох контактів, до яких під'єднується батарейка, перестав працювати. В якості контактів тут використовуються два погопіни, це такі підпружинені механізми. Зверніть увагу на їх мініатюрний розмір, це деталька просто розміром з піпіську землеройки. І можете уявити, наскільки там мікроскопічно стоїть пружинка. В моєму випадку одна з цих пружинок і зламалась, тому пін западає і не забезпечує нормальний контакт. Погугливши, я побачив, що це не поодинокий випадок, таке трапляється дуже у багатьох, навіть на шосейних компонентах. І якщо механічний переклюк вам полагодить будь-який майстер, паяти вам щось точно ніхто не буде. Також ви можете сказати, чого ти нам тут жалієшся, пішов в магазин, поміняв по гарантії, але гарантії в Україні у вас теж не буде. Я звернувся до офіційного дилера, і вони сказали, що не возять офіційно електронні компоненти sram в Україну, тому мені доведеться відправляти цей переклюк по гарантії в Європу, де я його замовляв, і чекати 2-3 місяці, не знаю, скільки на це піде. Тож така фігня, малята. То що таке sram AXS? Безглузда іграшка чи геніальний винахід? Вирішуй сам.